Допустим, пишемо клас car, в якому буде конструктор, в якому буде бренд і year. This brand brand, this year year. Є, да? Тепер зробимо на наш setter, який буде також називатися year. Да? Який буде приймати, допустим, brand year, це коли ми зробили цю машину. І просто зробимо console log, допустим, тест. Це для чого я роблю? Щоб глянути, чи буде визиватися наш setter автоматично, так як у нас в конструкторі вже є year. Якщо буде виведено в консоль тест, коли ми створимо new car, допустим, Audi, там 2005. І обновимо. Бачиш, тест вивелось. Тобто наш setter, оцей от, визивається автоматично, коли ми створюємо об'єкт, instance об'єкт, так як в конструкторі у нас є таке ім'я, параметр такий year, а тут у нас setter year. За що цього він буде автоматично визиватися. Тепер можемо зробити перевірку. Наприклад, якщо brand year більше, чим 2000 рік, то в return this year записуємо brand year. І тепер дивись важливий момент, що буде. Бач, буде ошибка. Maximum call stack size exceeded. Тобто, виходить, що в конструкторі в year хоче записатися year. І так же само у нас же автоматично визивається year, який також хоче записати. І вони одновременно хочуть записати щось. І от ми можемо подивитися поки car, допустим, console dir, наш car, і глянути. Бачиш, що ми тут бачимо? Ми тут поки нічого не бачимо. Хорошо. Значить, це забулось. І тепер як нам виправити ситуацію? Нам треба просто поставити нижнє підчеркування. Тепер ошибка пропала. Ми ставимо, і виходить, що проходить? Ми создали instance. Да? Визивається конструктор. Конструктор визиває наш параметр year і підставляє параметр. Так як ми тут вказали 2005, а тут 2000, то зараз теоретично у нас буде в В нашому інстансі, якщо ми зробимо log і вставимо ці поля, бачиш? І тут вже це поле нижнє подчеркування. Хоча тут у нас нема ніде нижнього подчеркування. А тут у нас є. І можемо написати, допустимо, у ветці else, що якщо ми вказуємо менше 2000 року, то чи alert, чи console log, наприклад, выпуск машины должен быть старше 2000 года. Вот. І тепер, допустим, через setter визвемо, переназначимо, коротше. Як це зробити? Зробимо це тако. Const Audi є. Тут обращаємося до нашої Audi. Є, да? От нижнє подчеркивание, там CDA. Тут у нас є наш setter year. Ну, не суть. Просто кажу, що є 2005. Воно що пройшло? Так як у нас условия 2000. Допустимо, робимо 1990. Оп. Выпуск машины должен быть старше 2000 года. І тепер, якщо ми подивимося, то у нас буде об'єкт, просто не буде цього поля year в конструкторі. Допустимо, вертаємо назад, 2005. Знов дивимося Audi є, так як ми передали. А тепер, якщо ми захочемо самі перезаписати в Audi, допустим, year, допустим, 2023, 2023. І тепер дивимося в Audi. Бачите, у нас прилетіло, бо це є setter. У нас прилетіло 2023. Тепер, допустимо, ми захочемо в Audi записати 1999. Оп. Выпуск машины должен быть старше 2000 года. Дивимося знову, що у нас в об'єкті Audi. І в об'єкті Audi у нас старі дані, оці з 2023, то есть на 1999 воно не поміняло. А тепер, щоб якби убрати, щоб мати доступ, верніше правильніше сказати, мати доступ до year без нижнього подчеркивання, ми просто пишемо getter. Ми що робимо? Ми пишемо get year, вже без нижнього подчеркивання, і кажемо, що верни нам this нижнє подчеркивання year.
І тепер дивимося, по-перше, в наш об'єкт Audi, що ми маємо. Тут в нас є, да, нижнє подчеркивання. Ну, тепер у нас є і getter наш. Якщо ми нажмемо, ми получимо 2005. Тобто, це говорить про те, що тепер я можу написати audi.year просто без нижнього подчеркивання, і воно нам верне. Вот що я типу хотів розказати. Може, трохи сложно, але на ділі така штука. І ми можемо подивитися також внутрь, що у нас є prototype Object наш, верніше, prototype, це не object, а prototype, верніше, а це prototype типа object car, да? Но це именно говорить про те, що це параметр object. Тобто у нас є prototype, і цей прототип у нас як об'єкт. І в цьому об'єкті вже содержаться оці от всі свойства методів. А це вже prototype конкретно object. Бо ми в конструкторі бачимо, що object, в якому є перевірка там is prototype of, has own property і так далі. Ну, коротше, інтересна тема.